Кормимось п'ять кормушечок. Одну я вже бросив. Ще чотири. Дистанція метрів п'ятдесят, може сорок п'ять. Кормушка шістдесят грам. Повідець буде нуль шістнадцять. Гачок шостого номера. Ловити на опарика. Каша у мене пшено з шоколадною магазинною добавкою, прикормкою. Вітер, правда, сильний, капець. Сьогодні з самого рання не поїхав, бо погано спав цілу ніч. Сподіваюся, якусь рибку впіймаємо. Не сподіваюся, впіймаємо. Все. Давай буде остання. І поїхали. Вже хочу закинути. Інтервал між закидами буде у мене десь п'ять хвилин, не більше. Будемо таку активну рибалку.
Сподіваюсь, вполюємо теж активну рибу. Хоча струї немає. Я проходив повз рибалок, багато, дуже багато рибалок. І всі кажуть, до дев'ятої був кльов. Все. Чотири є. В'яжемось. Гачочок і закидаємо. Клювання було. Сидить щось. О, щось є. О, лящик, по-моєму. Щось. Не знаю що. Чи нема. Щось є. Щось є. Лящик, схоже. Ага. Лящик, лящик, хороший. Хороший лящик. Ох, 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 ох. Ух. Ух, ух. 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 Бодається як. Ух. Ух. Візьмете? А пацаки немає.
Я б не взяв. Візьміть такі виложите його, щоб він, щоб я не купив, купив дуже
Вон гарний, дивіться. Веду. Оп. Оп.
Ні, ні, подай, подай. Ну, це такий тут його багато.
Ні, вище, вище, наверх виносите його. О, перший є. Ну, невеличкий, звісно.
Ні, оце це місце на отаку.
Да?
Да, іменно отакі тут його багато. Тут його можна лупити мішками.
А зараз он витріть руки ще. Дуже дякую.
Спочинок.
Ну, я, я вже радий, я вже не зря приїхав.
Вже не зря, да. Я теж сьогодні думав, що знову таку.
Дивіться, друзі, перший є. Невеличкий. Ні, розверну.
Ага, отак.
Да-да-да. Перший є грам п'ятсот-шістсот, але є. Оп, оп. Жив, жив, живенький. Гачок обірвав.
Обірвав?
Да, заглотнув. Чи просто зірвався, я не знаю.
Зірвався, він тут скакав, зірвався.
Ось такі.
Поки в нас там рибка стоїть. Незручно трішки вітер, блін, капець. Чітко, чітко. Хорош. Це вже ж приємніше. Клювання почалось. Ух, клювання яке було. Єсть. Єсть. Чи не єсть? Ну було. Що немає? То наче було щось. Щось є. Ні, щось є. О, щось під берегом. О!
Поверху, поверху. Ай, бля. Не піднімай над, над водою. Ось один в один такий йде.
Угу.
Ну, він весело молотить. Бачиш, пригає на ній.
Знову, друзі, такі невеличкі, пів кіло. Але клює.
На вечір пиво своє, да.
Бачите, який?
А я з тобою балакаю, дивлюсь, щось смикається, я не можу понять, на свої тут не наче стоять, це від ти.
Півкілошний. Хорош, красивий такий. Відчіпляємо і віддамо. Кстати, знову віддам. Друже. Друже, дякую тобі. Друже! <laughs> Тримай. Ти диви, я тобі вже нормально те саме.
Та візьміть додому завертати.
<laughs> Все добре, дуже дякую. Все дуже дякую. Я задоволений вже від кльову, мені прям все клас. Ну що, перекидаємо швиденько, давайте, може там косяк підійшов. Зараз великий буде, кілушний. Давай. Щось клюнуло. Не зрозуміло, щось є, не є. А, щось є. Щось є. Щось є. Моя жива пацака. Є. Моя жива, мой, моя жива підсака.
Захватив, блядь, аж жопу. Аж жопу.
А ну вище його, вище. О. А ну.
Ну такой.
Піднімайтесь.
Ну це він такий тут і є, оце він їх головою морочить.
Ложіть його туди далі.
Так? Ну це ж ковтнув жопу.
Ось. Хорошенький. Ось, друзі, другий. Трішки менше, ніж перший, але є. Тільки закинув і одразу вхопив. Вхопив ляща. Віддам сусіду, мені не треба рибка.
Може, може заберете?
Даю хабара. Даю хабара.
<laughs> Заберете?
Ні. Ваня такий, що мені горю. О, щось є. Щось є. Ти бачив, як довбало, да? О.
Бачите, вечір почав. Тихенько. Стояв цілий день.
Просто не хотів брати. Це зараз воно себе покаже.
Зійшов.
Та ти А я не знаю.
Чи ні? Зійшов під з гачком. Гачок відірвав.
Ну, це і в мене таке було.
От.
Та ти довго треба раніше його піднімати.
Ну що, друзі, закінчилась моя риболовля. Рибалкою довольний, як собака. Спіймав чотири лящика, один зійшов з крючком. Взагалі рибалкою задоволений. У товариша, який зі мною був, ну я його не знаю, ми познайомилися тут на березі. У нього взагалі жодної риби, жодної. Клювання були, сход один був з гачком. А так взагалі у нього нічого не спіймав. Дивно чому? Ну нічого. Планую ще приїхати на наступні вихідні сюди, але подивимось, як буде по часу. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, будь ласка, штрикайте вподобайку. І по можливості, якщо буде бажання, ще й поділитися відео там зі знайомими, там, друзями. Усім дякую. Слава Україні! Героям слава! Дякую нашим героям за, за, за захист нашої вітчизни.